Доброго дня, шановні здобувачі освіти! Вас вітає Полтавський інститут економіки і права закладу вищої освіти, Відкритий міжнародний університет розвитку людини України. Мене звати Лісний Іван Анатолійович, я старший викладач кафедри правознавства та фінансів, і сьогодні я вас познайомлю з такою дисципліною, яка називається банківське право. В процесі розбудови демократичної правової держави та становлення ринкової економіки особливого значення набуває якраз функціонування і розвиток банківської системи, в тому числі процес правового регулювання банківської діяльності. Тому навчальний курс банківського права покликаний допомогти студентам у вивченні загальних принципових положень банківського права, засвоєнні вимог банківського законодавства в обсязі, необхідному для розуміння і сутності і спрямованості інститутів банківського права, і водночас значною мірою виключити можливість для неправильного або свавільного застосування актів цього законодавства. Навчальна дисципліна «Банківське право» є невід'ємною складовою програми підготовки фахівців юридичної сфери, котрі за характером своєї майбутньої практичної діяльності неминуче зіткнуться із проблемою забезпечення захисту прав і законних інтересів банків та їх клієнтів. А повне і ґрунтовне засвоєння основних положень цієї галузі якраз сформує формування вміння самостійно та кваліфіковано орієнтуватися в банківському законодавстві, опановувати тенденції практики його застосування і спрямовувати свої зусилля на захист прав різних суб'єктів банківських правовідносин. Тому, як говорив Томас Джеферсон, банківські установи небезпечніші, ніж готові до бою війська. Тому, якщо ви хочете дійсно дізнатися щось новеньке, а також вивчити дуже чітко банківське право і банківське законодавство, я чекаю вас на лекціях із банківського права. Дякую вам за увагу і до побачення.